Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Як я і обіцяла, це друга частина відповідей на ваші запитання. Якщо у цих двох відео ви не знайшли відповідь на своє запитання, будь ласка, продублюйте його у коментарях до цього відео. І так, перше запитання – призначення нового командувача сухопутних військ ЗСУ Михайла Драпатого. Один із тих генералів молодого покоління, який буде рушійною силою і даватиме результат. Так військові відзиваються про новопризначеного командувача. Чи дійсно ця зміна буде мати позитивний результат для України і ми будемо бачити це безпосередньо на полі бою? Непогані, в принципі, карти. Тут ще й колесо фортуни на дні колоди, тобто це якесь прям кармічне, доленосне призначення. Він дійсно може повести за собою. І тут просування по колісниці, важкі бої через просування. І тут якось саме за його призначенням щось буде дуже у окупантів горіти, щось пилати. Тут взагалі карта Сонця. Це переможна карта, це карта успіху. Тут лицар Пентаклів. Можливо, все це буде відбуватися не так швидко, як нам би хотілося. Лицар Пентаклів хоч не дуже блискавично прям просувається, але все одно він обов'язково доходить до своєї кінцевої цілі і мети. Тому в цілому карти тут непогані. Слідуюче запитання, чому Південна Корея відмовила Україні у продажу зброї? Ну, тут, в принципі, відповідь дуже проста. Південна Корея дуже боїться якогось нового початку для своєї країни. Їм потрібно захищатися від страшного суду. І тут ще лицар мечів. Лицар мечів взагалі це 100% саме наземний напад. Вони опасаються того, що на них можуть летіти ракети, що буде саме наземний напад Північної Кореї, і їм потрібно акумулювати ресурси, їм потрібно максимально їх накопичити, тому що вони дуже бояться того, що їхня країна може бути в окупації Північною Кореєю. Ось ця карта дуже часто, в принципі, у воєнних розкладах випадає на окупацію територій. Тому вони максимально хочуть себе захистити і накопичити ресурси. Ось таку відповідь я бачу. Слідуюче запитання. Трамп офіційно призначив Кіта Келлога спецпредставником по Україні. Чи буде це призначення на користь Україні? Що це принесе Україні взагалі?
Карти мені його показують королем жезлів. Король жезлів, він власний, він мудрий, він відповідальний. Це дуже вольова, активна та рішуча людина. Вона енергійна, смілива, дальновидна. Це впевнений у собі лідер. Ця людина дійсно може вести за собою маси, але при цьому він може бути дуже сильно темпераментний і імпульсивний. Ця людина дуже швидко переходить від слів до дій. Я вам скажу, що ось цей кіт володіє дуже великою якоюсь секретною інформацією. В нього є свої джерела постачання цієї інформації. Це не одна людина, це прям група людей, яка йому доносить ось цю секретну інформацію. Дуже багато що він знає. Але я вам скажу, що ці знання для нього особисто не дуже грають якусь позитивну велику роль, тому що по цим картам якось, бачите, важко йому нести ось цю ношу, ось ці знання, ось цю інформацію, яку він знає. Тут навіть, мені здається, були певні якісь досить такі серйозні погрози в його сторону, тому що десятка мечів – це взагалі карта смерті, дев'ятка мечів – карта остраху, опасінь. Бачите, хтось йому передав якусь інформацію, що ти там притримай коней, ти там стій у стороні, нічого активного не роби у сторону України, тому що можеш отримати на горіхи. Тут може бути навіть спроба замаху на ось цього Кіта Келлога. Тому йому потрібно бути досить таки обережним за його активну, знову ж таки, позицію. Я вам скажу, що не все так буде з ним гладко, тому що будуть певні якісь пропозиції, певні якісь дії, які не будуть нам подобатися. Тому що ось ця п'ятірка жезлів – це саме про якісь конфлікти, непорозуміння, тобто у кожного своя думка і кожен буде відстоювати її. Але все одно тут колесо фортуни і десятка кубків. Колесо фортуни – доленосна карта. Ця людина дійсно по долі нам мала б бути призначена. Десятка кубків – непогана карта на ітог. Це карта єднання, це карта однієї такої родини, коли ми дійсно після оцих всіх конфліктів прийшли до якогось спільного знаменника. І я вам скажу, що дуже якийсь великий вплив на нього має якась жінка, королева жезлів. Можливо, це його дружина, тому що і тут жезли, і тут жезли. Можливо, це його донька, тому що, в принципі, жезли – це кров, тобто одна якась кров. Подивимося, як воно буде. Ще тут цікаве одне в мене запитання, чому і з якою ціллю і метою Польща будує стіну на кордоні з Україною? Ну, нічого нового, в принципі, я вам тут не скажу. Вони дійсно дуже сильно налякані, наклали у штанішки, тому що їм передали певну якусь інформацію про майбутні плани щодо походу наземного саме на Польщу. Так, зараз це важко зробити, можливо, на найближчий час це неможливо втілити, але вони вирішили ось так на майбутнє себе обезопасити. Тому просто дуже сильно налякані і вирішили себе перестрахуватися, тому що ось цих масштабних грандіозних планів на їхню країну вони дуже сильно бояться.
Слідуюче запитання. Яка вірогідність виборів в Україні навесні 2025 року? Ймовірність, я вам скажу, досить таки велика. І це буде доленосна подія для нашої країни. І тут, подивіться, тут на карті сила жінка зображена, королева пентаклів жінка, імператриця жінка. Тут одні жінки. Що відбувається взагалі? Невже ж слідучим президентом нашої України буде жінка? Так карти мені показують поки що на зараз. Знову ж таки, хочу наголосити, що все може змінитися і потрібно передивлятися все це. Я вам скажу, що тут якась жінка дуже великі кошти вкладає на свою розкрутку, тому що, бачите, на ось цю імператрицю падає карта переможця і пентаклі з обох сторін, тобто гроші, гроші, гроші. Звичайно ж, двійка в нас тут жезлів. Зараз наша країна знаходиться перед величезним вибором. Поки що на 100 прям відсотків ще це питання не вирішено. Двійка жезлів – це зваження усіх ризиків і перспектив, якою дорогою піти, яка дорога буде кращою. Тому на 100% поки що я вам не можу сказати, тому що до весни ще, як кажуть, потрібно дожити. Але дійсно тут щось таке масштабне і щось таке грандіозне планується, і чомусь багато дуже жінок і жіночої енергетики. Ще тут про ТЦК і поліцію мене запитали. Ну, чи усунуть поліцію, чи її приберуть, я дуже сумніваюся, якщо чесно, тому давайте запитаємо краще про ТЦК. Чи у найближчий час розформують ТЦК? Найближчі місяці, півроку, чи можуть розформувати ТЦК? Яка ймовірність цієї події? Можливо, якось трішки обмежить їхні повноваження, тому що все-таки тут вісімка мечів на дні колоди, але сімка пентаклів – це така карта дуже затяжна. Я не думаю, що це у найближчий час може відбутися, але все одно, бачите, на дні колоди падає ось ця карта. Тут, в принципі, на даний момент часу зав'язані дуже великі гроші, і ніхто від цієї кормушки відходити не хоче. Тут для нас, бачите, йде розчарування. Поки що ТЦК знаходяться у сильній позиції, але по трійці жезлів тут вже є на них певні якісь плани, і вже певні якісь перші кроки зроблені, і в майбутньому ось це все буде розкручуватися. Ну, поки що ось такого глобального розформування я не бачу. Але давайте це питання краще передивимося вже у 25-му році, тому що зараз панує енергія 24-го року, ми ще не перейшли у 25-й, і все може дуже сильно змінитися. Давайте ще подивимося, чи відправлять все-таки ТЦК на фронт у своїй більшості. Яка ймовірність того, що більшість ТЦК все-таки відправлять на фронт?
В усій цій комедії зав'язана якась людина при дуже високому пості. Вона отримує за все це величезні гроші. І ось цій людині невигідно, щоб ТЦК відправляли саме на війну. Але все одно, мені здається, що тут головний акцент на те, щоб ТЦК виловлювали якомога більшу частину людей і відправляли їх замість себе. Тут замішані дуже великі гроші. Даються, бачите, взятки, підкуповуються, диявол теж про це, в принципі, каже, що підкуп, гроші, більше нічого, ніяких взагалі моральних цінностей. Тому, щоб сказати, що їх всіх прям поголовно відправлять, я цього не бачу. Ось якось так. І останнє запитання у цьому відео. Мобілізація з 18 років. Чи розглядає наш уряд саме на зараз питання мобілізації з 18 років? Карти дублюють ту інформацію, яку ми знаємо з новин. Дійсно, тут туз мечів, бачите, наказ США відправити все-таки з 18 років на війну. Але для нас це взагалі неможливо. Тут карта розпачу, карта сльоз. Але я вам скажу, що на далеке ось таке майбутнє, тому що тут карта зірка, щось таке може і плануватися. Але все одно тут є певні якісь обмеження для того, щоб зробити. Розмови про це дійсно можуть бути певні якісь ось пропозиції, але знову ж таки карта зірка на якесь далеке майбутнє. Дуже багато невдоволення буде, якщо цю тему поставлять на порядок денний. Тому я поки що, на щастя, цього не бачу. Але тиск дійсно на Україну з цього питання є по тузу мечів. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!